Олексій Григорович Розумовський помер. Усе його надзвичайно заможне майно перейшло до брата Кирила і його сім'ї. А яка ж його сім'я? Сім'я нашого гетьмана? Дружина Катерина Наришкіна. Катерина Іванівна була троюрідною сестрою цариці Єлизавети і донькою Івана Наришкіна, флотського капітана та Дар'ї Наришкіної. Батьків вона втратила рано і виховувалась дядьком Олександром Наришкіним, впливовим державним діячем при Петрі Першому та Анні Першій. Через дуже впливових родичів і, зокрема, сестру імператрицю, Катерина стає фрейліною, а згодом і статсдамою. Це найвище придворне звання для жінок. Трохи згодом, вже розуміючи долю вісімнадцятирічного Кирила Розумовського і його успіхи, Єлизавета обирає свою сімнадцятирічну сестру йому за дружину. Існувала ще така плітка, що в Кирила закохалася дружина спадкоємця Катерина, та сама, яка стане Катериною Другою. Щоб уникнути скандалу, Розумовського молодшого швидко оженили. двадцять сьомого жовтня тисяча сімсот сорок шостого року Катерина та Кирило повінчалися. Весілля було по-царськи розкішним, і придане, яке отримав за молоду дружину Кирило, було розкішним. Хоча молодята до весілля були ледве знайомі, початок їхнього сімейного життя щасливий. Катерина була дуже скромною дівчиною, сором'язливою, неконфліктною, тому з чоловіком вони знайшли швидко спільну мову. Від цього шлюбу ніхто не очікував великого кохання, але воно все ж було. В усякому випадку велика повага і ніжні почуття у пари були. Навіть та ж Катерина, якій, очевидно, не дуже подобався на початках цей шлюб, писала, що хоча він і одружився не з власної волі, але видно, що був щасливим. У подружжя народжується одинадцять дітей, шість синів і п'ять доньок. Непорозуміння почалися у них згодом. По-перше, як гетьман Кирило жив, хоча й частково, у Глухові та Батурині, що не надто подобалось його дружині. Вона не була прихильницею нашої української культури. В Україні зазвичай нудилася, акцентувала увагу на тому, що їй тут скучно, не подобалися Наришкіні Розумовській наші звичаї. А за свідченнями очевидців, до населення і старшини ставилась зверхньо і з пихою.
Але для чоловіка, як згадують сучасники, була вірною дружиною і хорошою господиною в домі. Також відзначали її як дуже гарну маму. Власне, від великої кількості дітей і досить близької прив'язаності Катерини до своїх нащадків і розпочалися значні конфлікти в сім'ї. А саме проблеми полягали в розбіжностях у вихованні дітей. Кирило був більш суворим батьком, а Катерина виступала проти цього і хотіла для синів та дочок більш м'якого, лагідного виховання. Чим, власне, на противагу Кирилові займалась, балувала їх і дуже ніжно ставилась. Щодо діяльності Кирила і ще його брата Олексія, на початку нашої розповіді закцентовано більше на хороших думках і версіях їхньої роботи, активностях і допомозі для батьківщини. Проте існує і абсолютно справедливо багато протилежних і скептичних міркувань про те, що ж робили для України брати Розуми. Ці думки полягають в тому, що Розуми зробили феноменальну кар'єру і отримали надзвичайні статки, перш за все, для власної вигоди і вигоди своєї сім'ї. Україна з їхнього блискучого піднесення отримала дуже мало. Наприклад, факт відновлення гетьманства пояснюється не такою вже любов'ю Єлизавети до свого таємного чоловіка, хоча вона його реально любила. І не його стараннями, а звичайною вигодою, в якій перед кількома війнами, що насувались, російсько-пруською і російсько-турецькою, Єлизавета хотіла мати активну підтримку козаків і щоб ніякі внутрішні хвилювання цьому не заважали. І тим більше, щоб вороги не могли переманити на свій бік таку могутню силу. Тому відродження гетьманства було хитрим планом і візуальною декорацією. І ніяких інших благородних задумів в цьому не було. Реформи Кирила Розумовського теж піддаються великій критиці, адже нова військова форма, яку він запровадив, призначалася лише для вищих за рангом, коли молодші ходили в старій, аж поки вона не зітреться до дірок. Боровся він з закріпаченням росіянами українців та згодом сам володів великою кількістю кріпаків в Україні і Росії. Судова реформа, яку розвивав, теж була започаткована ще його попередниками. Діяльність Кирила Григоровича дуже неоднозначна. Звичайно, він робив багато хороших речей для України, але ті, хто ставиться скептично до періоду його правління, загалом теж мають рацію. Щодо постаті Розумовського часто ставлять питання, чи був він більше українським гетьманом, чи все ж російським графом. У кожного своя відповідь і свій погляд на його особистість. Напишіть, до речі, у коментарях, як гадаєте ви.
Перевагою для багатьох у цій відповіді, не на користь українського гетьмана, є наступний період його життя і фатальний для української державності на довгі-довгі роки. Це прихід до влади його подружки. Саме так, адже вони багато спілкувались і дружили. Якою можемо здогадатися? Катерини, яку він усіма силами зробив Катериною Другою. Без допомоги його впливових дій вона не могла і не стала б, можливо, імператрицею. Проте гетьман дуже помилився, бо добре не знав насправді, з ким має справу. Він продовжує гетьманувати і розробляти різні плани розвитку, серед яких його мрія відкрити у Батурині університет, перетворити духовну Києво-Могилянську академію у світський університет і фатальний його план зробити гетьманську владу спадковою. Прихильники Розумовського вказують на те, що цим він прагнув зміцнити владу в Україні, адже в Європі цінувалась і поважалась саме спадковість влади. Скептики мають думку, що він просто прагнув вигідно і надійно прилаштувати усіх своїх нащадків. Проте яку б ціль, високу державницьку чи звичайну особисту мав Кирило Григорович, це привело Катерину Другу в жах і стало останньою краплею. Власне, ті два плани в його петиції, адже він подав петицію з ось такими проектами, підкидали теж Катерину від гніву, але ця його самовпевненість все ж її довела до рішучих дій. По-перше, вона повідомляє Кирилу, що, щоб більше їй на очі не потрапляв. А по-друге, і найтрагічніше для України. Саме для України. Розумовський це переживе. Ліквідовує вона повністю Гетьманщину і згодом взагалі козацьке військо. Так, вона боялась свободолюбивого українського духу і хотіла вирвати цю славну сторінку нашої історії, не даючи більше можливостей козацтву для відродження чи натяків на автономію. Власне, те, що Розумовський це переживе і навіть не впиратиметься, а спокійно прийме, і ставлять йому як перевагу у бік російського графа, а не українського гетьмана, який мав би мужньо боротися, але він цього не робив. десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року Катерина ліквідовує гетьманство і наказує Розумовському зректися титулу гетьмана. Кирило Григорович все ж ще сподівався, що вона відійде і забуде своє таке досить радикальне рішення. Нам, звісно, це здається дивним, що він ще на щось розраховував. Але, напевно, у гетьмана були причини так вважати. Адже він знав її дуже добре.
І спочатку навіть нічого з приводу зречення не відповів і пішов. Проте Катерина не передумала і в скорому часі викликала його до себе знову і в досить різкій формі зажадала скласти булаву. Розумовський дуже поважав Катерину і йти з нею на будь-який конфлікт не бажав. Крім того, за тихе і покірне складення повноважень йому зберегли становище високого достойника Російської імперії, забезпечили велику пенсію і надали у власність колишні гетьманські маєтки, зокрема Батурин. А також за ним залишалась посада президента Академії наук. Розумовський зрікається, гетьманом він був чотирнадцять років. Катерина забороняє йому приїжджати в Україну. Існує декілька пояснень того, такого спокійного зречення і смиренного прийняття усіх подальших Катерининих заборон. Звісно, перш за все приводять як аргумент його імперськість, близькі стосунки з Катериною, власний спокій і благополуччя, які були найпершими і найважливішими для Розумовського. Але існує іще одне пояснення, яке є цілком правдоподібним. Він мав одинадцять дітей. Якщо б виникла ідея, навіть ідея, і тим більше якийсь протестний рух, то доля його нащадків була б невідомою. Адже Розумовський бачив і знав, що методи Катерини у боротьбі за владу не надто перебірливі, і вона нічим не погребує. Ворога в її особі мати він точно не хотів. Як би там не було, у нього на думці, але життя Розумовського точно не погіршилось. Катерина скоро забула свою емоційність і невдоволення Кирилом, повернула йому свою прихильність. Він приходив на різні урочистості і приватні заходи. Вони разом грали в карти, танцювали на балах. І зрештою, життя, яке любив Кирило Григорович, сяяло яскравими фарбами. Він багато подорожував, довгий час міг проводити за кордоном. Красивий і статечний Кирило був знаним і відомим ловеласом свого часу. Про нього навіть пліткували, що панянок він мав більше, ніж прочитаних книг. Враховуючи, що Кирило був дуже освіченим чоловіком і, нагадаю, президентом Академії наук, то книг він прочитав немало. А отже, число його прихильниць, напевно, було таким великим, що і породило таку плітку. Усе це, і його часта відсутність, і чутки про романи дуже псують стосунки з дружиною Катериною Наришкіною. Вона, очевидно, через це переживає і взагалі здоров'я має не надто міцне. Існує думка, що численні пологи підірвали його, та ще й стрес. Одна дівчинка, донька Дарина, померла у дев'ятирічному віці.
Усе це не пройшло повз її фізичний і моральний стан. То у сорок два роки Катерина Наришкіна-Розумовська помирає. Її ховають поруч з Олексієм Розумовським. Звісно, вона для Кирила була дуже особливою жінкою, яка подарувала йому одинадцять дітей. І завдяки цьому союзові рід Розумовських буде продовжуватися, адже у Олексія дітей не було. У всякому випадку, про яких ми офіційно знаємо. І нащадки ці від шлюбу Кирила і Катерини будуть дуже цікаві. Трохи пізніше ми поговоримо про них. Отож, Кирило Григорович жив далі. Він досить молодий вдівець, адже з Катериною вони були майже ровесниками. І більше ніколи Розумовський не одружиться. У наступні десятиліття він живе у своїх столичних і заміських резиденціях та за кордоном. Проте, по смерті дружини в його житті наступив період, який супроводжувався великою кількістю пліток. І ось на яку тему. В його дім переїжджає племінниця Софія Апраксіна, якій він неймовірно довіряє. За одними даними, вона переїжджає туди зі своїм чоловіком і дітьми, а за іншою інформацією – одна. Але суть в тому, що Софія дуже близька до дядька, і він, маючи десять рідних дітей, найбільше довіряє саме небозі. Проходить час, Кирила Григоровича тягне на батьківщину, і Катерина Друга дозволяє йому туди повернутися. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому Розумовський остаточно повертається додому, в Україну, і оселяється у своїй резиденції у Батурині. А разом з ним туди переїжджає і племінниця Софія, проте вже точно одна, без чоловіка. Хто ж така Софія Апраксіна? Чому її на дух не переносили діти Розумовського? Чому вона прожила разом з дядьком більше тридцяти років? І чому цей період в їхньому житті огорнутий такою великою кількістю пліток і дуже неоднозначними думками? Спробуємо розібратися. Отож, Софія Апраксіна. Ми пам'ятаємо з першої частини нашої розповіді про Розумовських, що цариця Єлизавета через свою любов і величезну повагу до чоловіка Олексія подарувала усім його родичам титули, хороші посади і деяким навіть місця при дворі. У тисяча сімсот сорок шостому році імператриця запросила у Петербург у свій палац усіх племінників і племінниць графа Розумовського. Олексій Григорович дуже трепетно ставився до своєї родини, і Єлизавета теж їх полюбила. Особливо прихильно вона ставилась до розумівських дівчаток Марини та Софії. У тисяча сімсот сорок шостому вони були маленькими, гарненькими дітьми. Марині п'ять, Софії три.
І дуже їх полюбила. Це були доньки сестри Розумовських Анни Закревської. Як вона та її чоловік Осип стали Закревськими, ми згадували раніше. Отож, любі серцю імператриці дівчатка через десять років, коли досягли трохи вже старшого віку, стали її фрейлінами. Марина в скорому часі успішно вийшла заміж. На її розкішному дівич-вечорі перед весіллям у дядьковому Аничковому палаці була присутня імператриця Єлизавета, яка завжди до цих дівчаток дуже трепетно відносилась. І, звісно, відвідувала далеко не всі дівич-вечори своїх фрейлін, а цей був особливим для неї, як і сама юна сімнадцятирічна наречена. Весілля теж відгуляли з надзвичайною урочистістю. Чоловіком Марини став Лев Наришкін. Цей шлюб був досить хорошим для обох. У всякому випадку, якихось суттєвих поганих речей не згадується. Марина Осипівна повністю віддалась домашнім справам, управлінням обширними маєтками чоловіка і при дворі встигла з'являтись. А ще народила семеро дітей у цьому шлюбі. Дома у них було завжди дуже весело. Лев Олександрович відзначався великою любов'ю до вечірок, балів, маскарадів, пікніків та просто гостей. Двері їхнього дому завжди були радо відчинені для відвідувачів. Дуже часто господар навіть не знав прізвищ багатьох своїх гостей, але всіх приймав з однаковою щирістю та прихильністю. Варто зазначити ще, що пані Марина це все досить чітко контролювала і взагалі контролювала сімейні витрати. Зазвичай вона видавала гроші чоловіку на його витівки і покупку різного дріб'язку. Ну і, звісно, організація вечірок і гостин не обходилась без її уважного контролю. А що із Софією? Цариця Єлизавета і Софії теж хотіла влаштувати хороше сімейне життя. І в день народження імператриці, вісімнадцятого грудня тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, було оголошено про заручини Софії Закревської та графа Миколи Апраксіна. Весілля зіграли уже у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому у придворній церкві. Тобто фактично в один рік особисте життя сестер Закревських було влаштовано. Але, на відміну від сестри, Софія пішла дещо іншим шляхом, не таким сімейним, родинним і традиційним, як Марина. Перші одинадцять років вона вибудовувала свої сімейні стосунки з чоловіком. У них довго не було дітей, але через дев'ять років після весілля народилася донька Віра. Проте, коли у тисяча сімсот сімдесят першому році у її дядька Кирила померла дружина, то Софія швидко перебралась до нього під приводом підтримки і допомоги.
Причому, якщо ми подивимося на дати, то перебралась вона до Кирила Григоровича вагітною. Адже Наришкіна померла у липні, а в листопаді у Софії та Миколи Апраксіних народився син, який, на жаль, прожив лише два роки і три місяці. Тобто можна зробити висновок, що Софія була сама у вразливому стані. І чим так особливо вона могла дядькові допомогти трохи загадково. Хоча насправді Кирило дуже довіряв саме їй, і, можливо, в цій такій родинній підтримці був важливий і необхідний сенс, хоча б в розмовах, як мінімум. Чоловік, за однією версією, живе з дружиною і донькою у маєтку Розумовського. За іншою інформацією, Софія у дядька живе лише з донькою Вірою. Проте подружня близькість з Апраксіним, очевидно, зберігається, адже через два роки Софія вагітніє, народжує хлопчика. Але знову в їхній сім'ї відбувається нещастя. Дитина помирає через два тижні. За спогадами сучасників, Микола Апраксін, її чоловік, був до Софії добрим, але сам по собі безхарактерним і досить вже поважного віку. Тобто між ними відчувалась велика різниця у віці. Усіма цими якостями і обставинами Софія користувалась і робила все те, що хотіла. Вона не покидала дядька Кирила ніде, в жодному місці чи палаці. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, коли йому дозволили повернутися назавжди в Україну і оселитись у Батурині, Софія поїхала разом з Розумовським. І вже точно без Апраксіна. Як він відреагував, ми не знаємо. Ніяких заг-, згадок чи записів не збереглося. Зрештою, навіть пліток. Поїхала та й поїхала. Напевно, вже до такої поведінки дружини Апраксін звик. Життя Софії поруч з дядьком викликало величезну кількість чуток. Її положення і статус в домі Кирила Григоровича були дуже неоднозначними. Перш за все, люди пліткували і підозрювали роман між Розумовським і Апраксіною, прикритий близькою родинністю. По-друге, їхні знайомі і близькі відзначали її гострий розум, хитрість, скупість та владолюбство, завдяки чому вона і стала повноправною господиною в домі дядька Кирила. І це при тому, що у Розумовського десять рідних дітей, а опікується ним племінниця. Це все сварило і віддаляло дітей Кирила від нього. Діти гостро не сприймали цю дбайливу родичку поруч з дядьком. Особливо старші доньки Розумовського надзвичайно віддалились від батька, адже з Софією мали неприховано ворожі відносини. А вона, в свою чергу, налаштовувала Кирила проти них. Про деталі конфліктів трохи згодом.
коли говоритимемо про долю дітей та нащадків Розумовського. Отож, Софія в неприховано холодних і ворожих стосунках зі своїми двоюрідними братами і сестрами. Лише з Андрієм Кириловичем відносини були непогані. І не тому, що він любив Софію, а тому, що Андрій витрачав гроші, не рахуючи. І батько дуже злився, покриваючи його численні борги. І через те, що молодому Розумовському завжди були потрібні гроші, він більш-менш люб'язно спілкувався з Апраксіною, адже знав, що вона може посприяти його фінансовим надходженням. І згідно з їхньою перепискою, Софія старалась допомогти. Але Кирило був такий злий на шалені витрати свого сина, що їй далеко не завжди вдавалось допомогти. Та й ніхто не знає, чи насправді Софія турбувалась, щоб Андрієві дали якісь додаткові гроші, які би він моментально спустив у прірву. Адже Апраксіна дуже ретельно пильнувала над скороченням витрат свого щедрого дядька, над роботою управителів Батуринської резиденції та прагнула скорочення його двору. В той самий час поселила у Батурині свого друга, генерала, майора та статського радника Михайла Гудовича, який їй нібито допомагав у справах. Багато говорили про те, що Софія була небайдужа до Гудовича. Отож він теж оселяється у Батуринському палаці в якості управителя, що ще більше дратує дітей Розумовського, які ну дуже неприязно ставились до цього Гудовича, котрий жив повністю на утриманні їхнього батька. В цей час Кирило Григорович вже сильно хворіє, і за ним дійсно потрібен догляд, але ніхто з дітей допомагати не хоче. Чи було таке небажання через ось цей дивний зв'язок з Апраксіною? Чи ніхто і так не виявляв ініціативи піклуватися про батька? Як би там не було, біля Кирила знаходилась лише Софія. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Розумовського відвідав його старий друг, граф Сіверс, який у листі своїй доньці так описав цей візит. Моя втіха побачитися з ним була дуже затьмарена поганим станом його здоров'я. Він страждає задишкою і дуже став слабким. При ньому не було нікого з синів і дочок, але знаходилась стара його подруга, вдова графиня Апраксіна та генерал-майор Гудович. Кирило Григорович сильно хворів в останні роки. У нього були проблеми із суглобами, досить погано бачив, турбувало серце, страждав цукровим діабетом. Звісно, Розумовський не втрачав ні життєрадосності, ні почуття гумору, але в дійсності за ним вже потрібен був догляд. І з якими би намірами це не робилось, але Софія знаходилась поруч.
Останній гетьман, граф Кирило Розумовський, помер дев'ятого січня тисяча вісімсот третього року у сімдесят п'ять від інфаркту. По його смерті між Софією і дітьми відбувся новий етап конфлікту, адже вони звинувачували двоюрідну сестру у неправомірному розпорядженні рухомим майном, що залишилось після їхнього батька. Тобто, простішими словами, все те, що можна було винести, багато з того, що рухалось, Софія присвоїла собі несправедливо. Ходило багато пліток із зазначенням, що саме і кількості. Проте невідомо, чи це правда і що саме правда, але образ Апраксіної як при житті дядька, так і по його смерті був не надто позитивним. Її відверто називали коханкою Кирила Григоровича, і спільно з Гудовичем вони його начебто обікрали. Якийсь час ще велися суперечки і розбірки на тему спадщини. Що саме дісталось Апраксиній і взагалі чи щось дісталось, невідомо, як і невідомо, що з нею сталося і куди поділась шістдесятирічна Софія. Після смерті Кирила інформації про її долю немає. Сліди Софії Осипівни в історії зникають. Вона вже не була молодою, красивою, цікавою для пліток, тому при дворі їй робити не було чого. Десь, напевно, в достатку і спокої Апраксіна дожила свого віку. Старша донька Розумовського Наталія писала братові: з усіх сімейних історій найбільша – це історія Софії. Вона до того обурлива, що в мене ледве вистачає духу про неї говорити. Ніколи ця жінка не була нахабнішою, безсоромнішою і більш в відкритих стосунках з деким. У цьому листі пані Наталя також обурюється, наскільки Софію цінують при дворі і всюди запрошують. Це правда. У Апраксиної була величезна підтримка і дуже хороші зв'язки та знайомства. Наталя Кирилівна також зазначає, що завжди, коли згадує про цю жінку, то їй спадають на гадку слова з Федри, французької трагедії Жанна Расіна. О боги, вам все відомо, так чи ж вона за свої чесноти нагороджена? Ким була Софія Апраксіна для Кирила Розумовського – загадка? Таємною гріховною коханкою, інтриганкою, мисливицею за скарбами, чи все ж люблячою небогою, яка піклувалась про свого дорогого дядька, коли насправді нікого іншого поруч більше не було? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви гадаєте про особистість Софії та їхні відносини з графом Розумовським, з яким вони прожили разом аж тридцять років.
А ми поговоримо ще обов'язково про дітей і нащадків Розумовського, як склалася їхня доля і яких цікавих представників цього роду знає історія. Уже у наступному випуску. Побачимось!